Триває контрдиверсійна робота, вона приносить свої результати. Відомо про те, що ми повідомляли вже кілька днів тому, і викриття мережі ФСБ, яка діяла на території безпосередньо Одеси та регіону. Говоримо про викриття тих людей, які намагаються проводити фото та відеозйомку об'єктів критичної та військової інфраструктури і ці матеріали надавати країні-агресору. Також говоримо про певних осіб, до їх причетність до диверсійно-розвідувальних груп, тому що під час обшуку у них знаходять далеко не просто агітаційну літературу чи матеріали, а також набої, боєприпаси. Тобто робота в цьому напрямку триває. Про те, що можемо говорити, говоримо сьогодні. Відповідно, по деяких фактах сьогодні проводяться слідчо-оперативні заходи, йде слідство, про це повідомимо трошки пізніше. Але робота, повірте, дуже ефективна. Нам допомагають, до речі, одесити, мешканці регіону у цьому напрямку дуже активно.